Свекруха забрала земельну ділянку, яку виділили моєму чоловікові під забудову. Коментар. У нас свекруха забрала ділянку, яка виділена моєму чоловікові під забудову. Все тихенько зробила і вже приватизувала. Чоловік не хоче судитися, бо це його мати. А взнали ми про це, коли хотіли приватизувати землю, а землі то вже немає. Вона зараз думає, що ми досі не знаємо, що вона так зробила. Ми вирішили, якщо їй мало, то хай забирає. На жаль, подібних історій, коли хтось перехоплює раніше виділену земельну ділянку, яка не була багато років приватизована, немало. Якщо ви відкриєте реєстр судових рішень, то ви можете споглядати там таку величезну кількість спорів щодо межі земельних ділянок, коли сусіди з обох сторін приватизують собі більше і виходить, забирають у вас по декілька метрів з обох сторін. Або навпаки, сусіди бачать, що люди 10-15 років просто приїздять зі стільчиками споглядати навколо природу гарну, але, звернувшись до сільради, розуміють, що ця земля фактично вільна, тобто вона багато років не приватизована. І особливо, якщо там немає будівель, які видно, що вони, як то кажуть, їх вітром не здує, то в такому разі нерідкісні випадки, коли навіть сусіди, не так як в цьому прикладі, що це рідні, звертаються до сільради, до депутатів і вимагають на них виділити ту землю, якою фактично не користуються, тому що ви є користувачем, ви не є власником, допоки ви не приватизували вашу землю. І що надважливо, зараз в період дії воєнного стану, якщо у вас хоч якийсь гараж хоча б стоїть на вашій земельній ділянці, то ви можете подати на приватизацію землі. Але якщо ваша земельна ділянка багато років просто пуста, ви там щось посадили, якісь квіточки, там щось гарненьке, але фактично нічого не побудували, то, на жаль, в період дії воєнного стану ви не приватизуєте цю землю. Тому рекомендовано, в кого ще нічого не стоїть, щось побудувати, щоб воно хоча б схоже було на будівлю, і пробувати зараз приватизовувати землю. Все тому, що ви тоді станете власником, і у вас тоді з'явиться право вимагати, щоб ніхто не зазіхав на вашу земельну ділянку. А коли вам просто виділяють землю, і ви там, наприклад, 10 років нічого не оформлюєте і нічого не будуєте, то, звісно, ви можете очікувати всього, що завгодно.